100 улюблених біблійних історій. Історія про сотворення світу. На початку Біблія розповідає нам про те, як Бог творив світ. Земля була порожньою і темною. На ній не було ні світла, ні життя. Впродовж 6 днів Бог творив світ і все, що живе на землі. Спочатку Бог створив світло. Він сказав: «Нехай буде світло». Раптом яскраве сяйво освітило порожню землю, яку вкривали бурхливі води. Бог побачив, що світло є добрим, і назвав світло день, а темряву Бог назвав ніч. Наступного дня Бог наказав водам, що покривали усю землю, відступити. І так сталося. Він поділив землю на сушу і великі моря. Земля тепер мала гори і долини, озера та ріки. І сказав Бог: нехай на землі росте зелена трава. Він посадив усюди високі дерева й прекрасні квіти. Він наповнив світ різними барвами. І побачив Бог, що все, що він створив, є чудовим, і сказав: це є добре. Четвертого дня Бог створив сонце, місяць і зірки. Сонце світило вдень, а місяць світив уночі з усіма незліченними яскравими зірками Всесвіту. Та на землі було тихо, і все через те, що не було жодних живих істот. Тож п'ятого дня Бог створив рибок у морях і ріках та пташок, що літали в небі.
Шостого дня Бог створив різні види тварин, які живуть на суші. Він створив кожну тварину, про яку ти тільки можеш подумати. Від слонів і зебр, левів і рогатої худоби, овець, песиків і котиків до всіх найменших творінь, які існують на землі. Коли Бог створив усе це, Він сказав: «Це справді є добре». Бог вже завершував творити світ, але ще бракувало чогось важливого. Бог знав, що найвеличніше з усіх його творінь ще не сотворене. Адам і Єва. Шостого дня сказав Бог: «Я хочу створити людей. Вони будуть мати сумління. Вони зможуть думати, пізнавати мене і любити, а також любити одне одного. Люди будуть панувати над усім, що я створив, та опікуватимуться усім творінням». Узяв Бог порох із землі і зліпив Адама, першого чоловіка. Через ніздрі Адама Бог вдихнув йому життя, і чоловік став живим. Адам розплющив очі і побачив прекрасний сад. Цей сад, що називався Едем, Бог створив спеціально для нього. Адам був надзвичайно вражений тим, як багато звірів було довкола нього в Едемському саду. І він почав давати кожній тварині ім'я. Проте Адам залишався один, бо між усіма живими створіннями не було нікого, хто був би схожим на нього. Він був єдиною людиною на землі. Бог побачив, що недобре Адамові залишатися самому, і сказав: «Я створю йому помічника, і він вже ніколи не буде один». Тож, коли Адам міцно заснув, Бог вийняв одне з його ребер і з нього створив помічника для Адама – Єву. Коли Адам прокинувся зі свого глибокого сну, він побачив біля себе нову людину. Адам сказав, вона буде називатися жінка, бо її взято від чоловіка.
Бог благословив Адама і Єву та сказав їм, щоб вони були щасливими і раділи усім тим, що він створив. Народжуйте дітей, і нехай вони допомагають вам доглядати за усім, що я створив, говорив Бог. Я хочу, щоб усі куточки землі були повними життя, щоб там усе квітнуло і росло. Ви ж можете їсти все, що знайдете в саду. Все це я створив для вас. Лише не їжте плоду з дерева пізнання. Якщо скуштуєте цей плід, то помрете. Після цих 6 днів, коли Бог творив світ, Він сказав: «Усе тепер є досконалим, усе це є дуже добрим». Непослух Адама і Єви. Здавалося, що ніщо не може зруйнувати щастя Адама і Єви в Едемському саду, де Бог створив все таке прекрасне і досконале. Та одного дня, коли Єва стояла біля дерева пізнання і дивилася на плід, якого не можна було їсти, вона почула голос того, хто названий був Сатаною. Сатана міг набирати вигляд будь-якої тварини. Тепер він виглядав як змія. Він промовив до Єви: «Бог справді казав тобі не їсти плодів з цього дерева. Ти впевнена, що Бог саме це мав на увазі?» «Так, звичайно, Бог говорив, щоб ми не їли плодів з цього дерева», відповідала Єва. «І що, не можеш скуштувати навіть маленького шматочка плоду? Запевняю тебе, плоди справді дуже смачні, вони такі добрі, спокушав сатана. І Єва не могла встояти перед спокусою. Вона простягнула руку до гілля і зірвала плід з дерева пізнання, спробувала його на смак і також почастувала ним Адама. Та щойно вони обоє з'їли цей плід, відразу почали почувати себе погано. Все раптом змінилося, і їм стало соромно зі свого вчинку.
Вони також зрозуміли, що є голими, і від сорому сховалися. Увечері, коли Бог проходив садом, Адам і Єва не наважилися вийти йому назустріч. Тому Бог кликнув: «Адаме, де ти?» «Я тут», – сказав Адам, і Бог почув, як сильно змінився Адамів голос. Бог сказав: «Ти часом не їв плоду, який я тобі заборонив? Це Єва, жінка, яку ти мені дав. Це вона мені дала скуштувати плід», – відповів Адам. А Єва оправдовувалася: «Ні, це зла змія спокусила мене і намовила з'їсти з цього дерева». Та Бог промовив сердито: «Я вам казав не їсти з цього дерева. Ви не послухалися і більше не можете бути тут. Ви покинете Едемський сад назавжди. Будете жити на землі і важко працюватимете. Ви більше не зможете розмовляти зі мною так безпосередньо, як ви робили це тут, в Едемі». Це був дуже сумний день, коли Адам і Єва покинули Едем. Ангел з палаючим мечем став на сторожі біля входу в райський сад, аби ніхто не міг туди увійти. Для Адама і Єви рай в саду з Богом був втрачений. Та Бог все ще любив Адама і Єву. Він не забував про них.